Доброго вечора. У нас тут юний повар Матвій. Доброго вечора, пане Матвій.
Доброго вечора.
Що ви готуєте?
Яйця з ковбасою.
Яйця з ковбасою. Розкажіть, будь ласка, що входить у ваш рецепт? Ковбаса,
І два яйця.
два яйця. Потім що? Трошки підсолюємо, підперчуємо, підперджуємо. Ось так Матвій професіонально нарізає ковбасу.
Це смішно. Професіонально. Це смішно.